Подивимось, навіщо я йому. А тут у нас пентакливий король. Тут для того, щоб стабільні відносини були, щоб забезпечити, допомогти. стабільність бути з вами відносинами. Тобто тут такі серйозні наміри. Ну і імператор, так, тут, та <гум> ще імператор, тобто повністю контролювати, багаторювати над ситуацією, бути чоловіком ваших відносин і управлінцем ваших відносин. Так, але ви тут з зав'язаними очима не знаєте, як що краще зробити, не знаєте, як діяти, тому що навколо мечі, а ви не знаєте, куди йти, як діяти. Але буде все по єроф... і єрофанту, тобто по справедливості завдяки найвищим силам. Тобто, це зблагословення небес, для чогось ці відносини дані. Так, та ще й король мечей. Ну, тобто, жорст, жорсткий, власний, як сказав, так і буде, і буде контролювати процес. Так, але тут